Заготовка 80, тут вже 45, тут 80. Відрізаю різцем токарним, відрізним на 350 оборотах. Побачу, що воно буде. Кружка йде без, не ламається. Трошки полив водою. Так, роблю розбивку. От, розбивку роблю вправо на невеликий розмір. Тепер роблю розбивку обратно. Розбивка направо. Отака подача маленька. Розбивка наліво.
Разбивка направо. Дирка десь 14 просверлена. Ні, 16 дирка. Охлаждаю водою. Размер же десь 27. Уменьшаю размер. Різець треться. Разбивку роблю налево. Заготовка треться в різець. От, видно, що треться. Так. Пробую відбити. Ага, не відбивається. Ну, чуть-чуть отер треться в різець, протерло во 2 мм майже. От протерло. От, зараз, зараз, зараз. От протерло, от різця. Ще й добряче. Значить, просто доріжу болгаркою. Ну, от така наука. Якщо різець короткий, 80-ку, це вже досить добряча балда. Заготовка, патрон 250. Коротким різцем ви не проріжете. Певно, принесу болгарку, якщо зараз світло не влуплять, не відключать. Бо масово відключають світло. Світло у нас Волинська область, місто Нововолинськ. Всім хорошого дня.
Роблю ліві різьби, ліві, праві. Отут в мене все ліві. Інструмент вон там лівий. Вот. Бо праві то стандарт, роблю ліві. Цей фланець піде на патрон 80 буде. Ось буде така деталь, от як тут. От така буде деталь. Сьогодні я одну продав. Отакий перехідник. Я продав його без конуса, чисто перехідник. Отака в нас була відрізка. Різця, різець цілий, не зламався.